Вже місяць українці помирають по-новому. Життя кожного зупиняється, як і раніше, коли виходить його час. А от обставини, умови і місце смерті тепер є предметом ретельного вивчення слідчих. Нові правила констатації та перевірки причин смерті стали складнішими, а повноваження правоохоронців ширшими. Відтепер тіло людини у перші години після закінчення життя належить міліції. До чого треба бути готовим родичам померлих? Фактично, охоронців зобов'язали перевіряти кожен відхід в інший світ поза лікарняними закладами. В результаті свідоцтво про смерть родичі померлої людини зможуть отримати тільки в тому випадку, якщо факт смерті підтвердили медики, міліціонери, а при потребі і прокуратура. Тему продовжить Галина Досин.
Порядок дій при встановленні факту смерті людини запроваджує наказ від 25 жовтня. Документ спільний для медиків, міліціонерів та прокуратури і визначає, якою має бути їхня взаємодія. Виглядає все так. Медичний працівник, отримавши повідомлення про смерть, інформує про це в міліцію. Повідомляється про кожен випадок смерті людини, незалежно від місця її настання. Правда, за винятком смерті від захворювань у закладах охорони здоров'я.
Тобто, якщо людина знаходилася на стаціонарному лікуванні в будь-якому закладі Коломийщини і наступила її смерть, то лікарське свідоцтво про смерть вона отримує в лікувальному закладі, і ми тільки копію лікарського свідоцтва подаємо в прокуратуру на протязі 3 діб.
Якщо смерть наступила вдома, то у будь-якому випадку на місце події виїжджають міліціонери. До приїзду слідчого медичним працівникам забороняється порушувати обстановку на місці чи переміщувати тіло, а також видавати лікарське свідоцтво про смерть. Це означає, що лікар і слідчий повинні разом оглянути померлого та місце події.
Зразу по приїзду слідчо-оперативної групи на місце події працівники міліції за участі лікаря або фельдшера оглядають місце події з метою встановлення причини смерті і встановити, чи є ознаки насильницької смерті, чи такі ознаки відсутні.
І після цього приймається рішення, чи скеровується тіло померлого для проведення судової медичної експертизи, чи лікарське свідоцтво про смерть видає медик, який констатував смерть, або медик, який лікував померлого, який має необхідну інформацію.
Якщо смерть настала вночі, наголошує лікар, в першу чергу рідним треба повідомити про це свого дільничного лікаря. Саме той медик, який перший отримує повідомлення про смерть, автоматично входить до складу слідчо-оперативної групи. Він ж має про померлого детальну інформацію, яку зможе надати при огляді одразу. І це зекономить час, та 90% роботи практично відпадає.
Якщо це сталося в селі, то або дільничного лікаря, або сімейного лікаря відповідної амбулаторії, або фельдшера за місцем проживання, який займається відповідною дільницею. Проблем з видачею лікарських свідоцтв про смерть немає у вихідні дні, тому що поліклініка працює і в суботу, і в неділю, так само працює поліклініка і Отинійської районної лікарні.
Якщо виникає підозра, що людину відправили на той світ або є ознаки того, що вона померла не своєю смертю, на місці події працює слідчо-оперативна група МВС за участю судово-медичного експерта та інших спеціалістів. Вони фіксують обставини. Про факти наглої смерті чи підозру на таку повідомляють у прокуратуру, слідчий якої теж залучається до розслідування.
Працівники Бюро судово-медичної експертизи зобов'язані на протязі доби провести розтин тіла і видати лікарське свідоцтво про смерть. В Коломийському районі на протязі доби настає від 5 до 8 випадків смерті людини, як в лікувальних закладах, так і на дому. І, безперечно, можливі певні незручності, затримки при видачі лікарських свідоцтв про смерть, але я думаю, що це будуть поодинокі випадки, тільки ті випадки, де у слідчо-оперативної бригади і у медичного працівника, який буде присутній при їхній роботі, можуть виникнути певні питання відносно підозри на насильницьку смерть. У всіх інших випадках проблем з видачею лікарських свідоцтв про смерть не повинно було би бути. Таке лікарське свідоцтво мав би видавати медик, який спостерігав померлого, який має відносно нього достатньо архівної медичної документації. Тобто немає того, про що говорять люди, що чи бабці 80 років, чи дідусеві 90 років, обов'язково всіх скеровують на судово-медичну експертизу. Це неправда. Це є слухи. Такі випадки, із 10 випадків настання смерті, таких випадків може бути один, може бути два.
Що стосується дорожньо-транспортних пригод, то ці нещасні випадки винесені в окрему групу. Тепер, якщо у аварії є померлі, одразу порушується кримінальна справа. І незалежно від того, хто винен у ДТП, всі тіла відправляються на судово-медичну експертизу. Також судово-медичне дослідження потрібне у випадку повішення чи отруєння невідомою речовиною, коли раптово померла на перший погляд повністю здорова людина чи особа до 50 років, яка не зверталася до лікарів, і якщо смерть застала людину в дорозі чи громадському місці.